Котусь, що ти підглядаєш за мною? Тобі музика не подобається? Я виключила вже. Я вже не буду співати. Що, ти вже заспокоївся? Ти заспокоївся? Котуся, подивись на мене. Не будеш битись? Йому не подобається, коли я співаю. Ой. О. Так. Я тебе боюсь уже. Ти мене заблокував, да? А як мені вийти тепер? Котуся. Злиться. Хух. Надію, що він не буде битись більше.